Шановна громада, 21 листопада відбулася чергова 78-ма сесія Медвинської сільської ради. На ній депутати ухвалили низку важливих питань, які мають безпосередній вплив на розвиток нашої громади, серед яких закупівля пального для роботи генераторів та підвозу дітей до закладів освіти, заробітна плата викладача музичної школи, дозвіл на поділ ділянки під виробничу будівлю інвестору нашої громади Мішелю Терещенку, дозвіл на розробку документації на земельну ділянку під комплексом в Щербашинцях та інших. Принагідно хочу подякувати фермеру Олексію Кулику, який надав паливо для шкільних автобусів. Разом із тим маємо і питання, що потребують ще вирішення. Зокрема, деякі депутати не підтримали рішення про затвердження звіту про виконання бюджету громади за 9 місяців, хоча всі попередні зміни до бюджету, які вносилися раніше, вони підтримували. До речі, звіти всіх відділів щодо бюджету у відкритому доступі. Під час голосування дані депутати утримались, пояснивши, що це відсутністю звіту КП «Медвінінвест». Саме тому сьогодні надаємо слово представнику даного підприємства.
Комунальне підприємство при використанні бюджетних коштів за 21 рік, 25 надає щоквартально перед виконавчим комітетом Медвинської сільської ради податкові звіти, статистику, баланс, фінансові звіти за використання коштів, заробітну плату, звіти по лікарняних, звіти перед казначейством, на сайті Прозоро опубліковані всі закупівлі. Тому ствердження, що комунальне начебто не звітує, неправда. Всі звіти є у відкритому доступі.
Фактично виходить абсурдна ситуація, що спочатку певні депутати голосують за зміни до бюджету, але потім не затверджують виконання тих самих змін. На жаль, не ухвалено також рішення про прийняття статуту громади, головного документу, який визначає головні правила життя та роботи громади. Працюємо над цим питанням. І, як завжди, депутати, які не голосували за статут громади, не виявили бажання працювати у групі з розробки статуту, не з'явилися на його обговорення, а що найдивніше, тепер мотивують своє небажання голосувати тим, що не було часу його прочитати. Але це не про брак часу, а про брак відповідальності за розвиток нашої громади. А наше завдання – розвивати громаду. Ми діємо злагоджено, відповідально та відкрито, бо кожне прийняте або не прийняте рішення впливає на життя кожного члена нашої громади. Тож закликаю всіх депутатів і депутаток до серйозної, сильної роботи та відповідального голосування заради добробуту Медвинської громади та її жителів. Слава Україні!